Тепер розглянемо трошки культурну складову грецької історії, відповідно, виникнення науки і театр. Еллада дала людству багатьох видатних вчених. Найголовнішою наукою греки вважали філософію, яка спочатку об'єднувала знання з усіх галузей. Філософія зародилася наприкінці VII століття до нашої ери в Іонії. Філософами греки називали людей, які прагнули зрозуміти і пояснити, як влаштований світ. Природа, людина, людське суспільство. Вони міркували, ставили собі питання, спостерігали. Тому перші філософи були і першими вченими. Вони займалися астрономією, математикою, медициною, географією та іншими науками. Найбільше філософи прагнули з'ясувати, з яких елементів створене все у цьому світі. Один із перших філософів, Фалес, вважав, що все створене з води, Геракліт – з вогню, Анаксимандр – з повітря. Пізніше філософ Демокріт створив учення про атоми, найдрібніші частинки, з яких складається вся природа. Крім того, Фалес визначив рух планет, обчислив висоту єгипетських пірамід, а за допомогою математичних розрахунків передбачив сонячне затемнення 585 року до нашої ери і сформулював перші теореми. Ще одним вченим філософом, математиком був Піфагор, який жив у місті Сузи в південній Італії в VI столітті до нашої ери. У центрі філософських поглядів Піфагора перебувала математика, найбільше значення він надавав числам. Вважав, що в основі всього лежить кількість, а не якість, вивчав властивості чисел. Ну і широко відома, я думаю, всім вам теорема Піфагора. Велику популярність мав Сократ. У центрі його уваги була людина. Він вважав, що філософія повинна допомагати людині стати кращою. Особливо Сократа цікавило те, що таке істина, добро і зло. Весь свій час він присвячував роздумам і розмовам. Улюблений спосіб Сократа вести бесіди – це ставити питання. Так він спонукав своїх співрозмовників шукати істину. Видатним грецьким мислителем був Платон, учень Сократа, з яким він провів 20 років. Платон багато роздумував про те, якою має бути держава. Він створив проєкт ідеального поліса і детально описав його устрій. Неподалік від Афін Платон заснував першу філософську школу, у якій навчалися всі охочі. Цей заклад отримав назву Академія від назви священного гаю, посадженого на честь героя Академа, де, власне, ця академія і розташовувалася. Це була перша постійна філософська школа в Афінах, яка проіснувала майже 1000 років.
Надзвичайною широтою знань вирізнявся Аристотель. Учений залишив по собі твори з філософії, математики, ботаніки, медицини, правознавства тощо. Основою світу, на думку Арістотеля, є матерія. Він теж створив неподалік Афін філософську школу Лікей або ліцей. Так її називали тому, що розташовано її було біля храму Аполлона Лікейського. Там Аристотель читав свої лекції учням, прогулюючись. Хто встигав за ним, той встигав і в навчанні. Хто ж відставав, мав прогалини в знаннях, тобто відставав і у навчанні теж. В Елладі зародилась ще одна наука – історія. Її батьком називають Геродота. Вчений відвідав Єгипет, Сицилію, Малу Азію, Північне Причорномор'я. Він поставив за мету описати славні діяння греків, щоб вони збереглися у пам'яті нащадків. Його дев'ятитомна праця розповідала про греко-перські війни, історію Єгипту і населення Північного Причорномор'я. Основоположником медицини був Гіппократ. На його думку, медицина має сприяти збереженню здоров'я та продовженню життя. Гіппократ намагався встановити причини хвороби, щоб вилікувати її. Він вважав, що основний принцип лікаря – не нашкодь. Високі моральні принципи Гіппократа, його відповідальне ставлення до хворих стали зразком для лікарів всього світу. І нині всі, хто присвячує себе цій важливій професії, складають клятву Гіппократа. Перший театр з'явився в Афінах. Спочатку вистави відбувалися на площі. Згодом на південному схилі Акрополя побудували спеціальну споруду. За розрахунками архітекторів, вона мала умістити всіх мешканців міста, тобто близько 17 тисяч осіб. Театр складався з трьох частин: театрона, тобто місць для глядачів, орхестри, тобто місце для хору, і скени, місце, де розміщувались декорації та виступали актори. Глядацькі місця розташовувались півколом і поділялись на яруси і сектори. На вистави до театру допускали як громадян, так і тих, хто був особисто вільним, але не мав громадянських прав, також іноземців. Жінки теж мали право прийти до театру, але їм не дозволяли дивитися комедії. Причому з причини, що там йшлося про суспільне життя. Ну, жінки не мають займатися суспільним життям, тому їм нема чого дивитися комедії про суспільне життя. У виставі брали участь три актори і хор. Акторами були тільки чоловіки, які грали за потреби і ролі жінок.
Особи акторів закривали розфарбовані маски з великим відкритим ротом, який посилював голос. Маски були різні – людей веселих і сумних, старих і молодих. Хор впродовж вистави пояснював події, що відбуваються. Наприклад, ніколи не можна було показувати вбивство. Про нього розповідав саме хор. Крім того, хор в кінці і підбивав підсумки п'єс. П'єси були двох видів – трагедії і комедії. Трагедії писали, як правило, на сюжети міфів. З міфами греки були знайомі з дитинства, тому вони заздалегідь знали, що станеться на сцені. Найвідомішими трагіками були Есхіл, Софокл і Еврипід. У кожного з них був свій погляд на світ, і він відображався в їхніх трагедіях. У Есхіла герой підпорядковується божеству. Суд Бога над людиною він вважає справедливим. Увага Софокла перенесена від богів на людей. Він хотів зобразити людей такими, якими вони повинні бути. Еврипід за допомогою міфу прагнув змалювати дійсність такою, якою він її бачив. Він виносив на обговорення в театрі нові проблеми – сім'ї та шлюбу. У трагедії герої часто гинули, але не здавалися. І це вселяло глядачеві віру у здатність людини боротися і перемагати. Боротьба героя з грізними силами долі викликала у глядачів захоплення. Трагічний герой сприймався ними як зразок для наслідування. У комедіях діяли, як правило, звичайні люди, іноді інші істоти, різні оси, птахи, жаби. Комедії висміювали конкретних політиків, навіть Перікла, критикували різні сторони життя. Найчудовішим комедійним поетом був Аристофан. Він відгукувався на всі великі події життя Афін, наприклад, війни. Аристофан був противником війн і кілька комедій присвятив захисту миру. У своїх творах митець висміював не тільки політиків, а й народ. У одній з його комедій народ представлений під виглядом немічного старця, ласого до лестощів. Його спритні слуги користуються цим і обманюють господаря. Не тільки трагедії, а й комедії формували погляди вільних громадян. Вони допомагали народу зрозуміти, що відбувається навколо, розібратися в своїх почуттях і думках, і трагедія, і комедія вчили людей і допомагали їм жити. Надзвичайно цінувалось у давніх греків і ораторське мистецтво. За допомогою переконливого слова грецькі оратори схиляли на свій бік народні збори, закликали до відсічі ворогу, піднімали демос на повстання проти тиранів, доводили правоту в суді. Відомими промовцями були Ісократ, Гіперід, Есхін, Перікл і Демосфен.